Середа, 15 лютого, час новин на 12-му. Просто зараз будемо розповідати вам про оперативну ситуацію із передової, а також про найцікавіше із життя Волині. Вкотре нагадую, що усі наші сюжети, як і повноцінні випуски новин, завжди маєте змогу переглянути на YouTube-каналі «Новини 12». Дивіться, коментуйте, поширюйте і обов'язково ставте вподобайки. Для нас це важливо. З вами у студії сьогодні Роман Вербич. Спершу коротко про головне. У Луцьку дворічна дитина зачинила маму на балконі. В парках обласного центру тривожні кнопки. На Волині викрили ворожого пропагандиста. Ну і розпочинаємо з позитиву. Окупаційні війська ворога продовжують зазнавати втрат в Україні. За минулу добу наші воїни ліквідували ще 690 окупантів. Таким чином, кількість хороших росіян зросла до 139 тисяч 770 осіб. Крім того, ворог зазнає колосальних втрат у техніці. Зокрема, за 14 лютого наші воїни знищили 4 танки, 7 бойових броньованих машин, 4 артилерійські системи та 2 засоби ППО. У Донецькій області протягом доби росіяни обстрілювали населені пункти вздовж усієї лінії фронту із мінометів, артилерії, ракетних систем залпового вогню «Град». Вдень війська РФ здійснили ракетні обстріли Костянтинівки. Поранена людина, пошкоджений палац культури, 4 багатоповерхівки, автомобіль. Також обстріляли Краматорськ, пошкоджене приміщення медичного закладу, приватні будинки. На Донеччині за добу один цивільний загинув та ще один був поранений. На Луганщині підрозділи Сил оборони України відбили атаки загарбників у районах Невського, Кремінної та Білогорівки. Ворог бив із танків, мінометів та артилерії. У Харківській області вночі у Куп'янську внаслідок ракетного обстрілу значних пошкоджень зазнав багатоповерховий житловий будинок. Сьогодні вранці через обстріли там же були пошкоджені два приватні житлові будинки. Сталися пожежі, на щастя, без жертв. Загалом минулої доби під ворожими обстрілами із танків, мінометів та артилерії перебували щонайменше 20 населених пунктів Харківщини. На Херсонському напрямку від ворожого артилерійського вогню постраждали Херсон і передмістя, а також райони понад 30 населених пунктів. Двічі за день російська армія обстріляла один із медичних закладів Херсона. Пошкоджено дах одного з корпусів вибуховою хвилею та уламками снарядів вибило вікна. Жертв і поранених немає. У Дніпропетровській області з важкої артилерії ворог вдарив по Нікополю. Загиблих та поранених немає. Наслідки атаки уточнюються. На Запоріжжі за минулу добу агресори обстріляли цивільну інфраструктуру в районі більш як 10 населених пунктів. Надійшло 19 повідомлень про руйнування житла та об'єктів інфраструктури. Деталі уточнюються. У Чернігівській області ворог з мінометів обстріляв Новгород-Сіверський район без втрати руйнувань. На Сумщині протягом дня зафіксували близько 34 ударів. На щастя, без наслідків.
Тим часом на Волині викрили ворожого пропагандиста. Як з'ясувала СБУ, мешканець Камінь-Каширського району систематично та публічно у соцмережах поширював дописи з радянською символікою, возвеличував Сталіна, тоталітарний комуністичний режим, розпалював національну ворожнечу, принижував честь та гідність українців та української мови. Пропагандисту повідомили про підозру. У Луцьку діти загиблих військовослужбовців ЗСУ безкоштовно користуватимуться тролейбусами. Так вирішили сьогодні під час засідання виконавчого комітету міської ради. До попереднього рішення виконкому внесли зміни. До низки категорій громадян, які цього року отримали право на безплатний проїзд у громадському транспорті Луцької громади, зокрема учасників бойових дій, людей з інвалідністю, ветеранів ОУН-УПА, бійців-добровольців тощо, сьогодні додались і діти загиблих військовослужбовців Збройних сил України. Незвичайна, надзвичайна подія у Луцьку. Дворічна дитина зачинила маму на балконі. Як повідомляють волинські ДСНСники, в день 14 лютого служба 101 отримала повідомлення. На проспекті Соборності у квартирі на третьому поверсі дитина зачинила балконні двері за мамою і заблокувала її там. На місце довелось виїжджати рятувальникам. З допомогою спецінструменту вони відкрили двері до помешкання та звільнили жінку. Викликати поліцію, просто натиснувши кнопку. Таку можливість тепер мають відвідувачі луцьких парків. Там з'явились так звані тривожні кнопки. Як показує практика, трапляються безліч випадків, коли люди не мають можливості покликати на допомогу або ж зателефонувати на лінію 102. Чи були такі у Луцьку, як допоможе кнопка термінового виклику поліції і де вона розташована? Дивіться.
Тепер у Луцькому центральному парку імені Лесі Українки поліцію можна викликати без телефону. Якщо вас спіткала небезпека, достатньо натиснути цю кнопку, і правоохоронці приїдуть вмить. Таку ініціативу запустили власники цього кафе, а також поліція охорони Волині. Вона автоматично викликає наряд реагування поліції охорони. Це як, наприклад, у банку. Замість того, аби набирати номер, чекати відповіді, можна лише раз натиснути, і поліція вже знатиме, де людина перебуває.
Ця кнопка є цілодобова, вона є підсвічується, типу якби акцентується на ній увага. Також кнопку контролює відеонагляд, типу хто нажимає, коли нажимає, то це все якби видно, щоб не було там хибних спрацювань, тобто будемо знати, хто і що. Фіксується, коли хтось там до неї підходить.
Тож скористатися кнопкою може будь-хто, хто реально потребує допомоги, а не просто перевіряє реакцію чи грається. Така ідея, каже підприємець Леонід Цюбка, у нього виникла давно, ще коли сам працював у поліції. Реалізувати вдалося, коли вже створив власний бізнес, до слова, не лише на території Луцького центрального парку. Кнопка термінового виклику поліції з'явилася також у парку 900-річчя. Її встановили приблизно тиждень тому, але поки нею ще не користувалися. Оксана, працівниця закладу, каже, що люди здебільшого питають про кнопку та просто цікавляться, для чого вона.
Не було такої нагоди, мені здається, але вона тут потрібна, тому що ввечері В парку може багато що статися.
Пограбування, напад чи будь-який інший казус. Кнопка може допомогти не лише вберегтися, а й взагалі уникнути таких ситуацій.
Це є більше як профілактичним заходом, коли людина знає, що є таке місце, і інші бачать, що є таке місце, якби всі почуваються комфортніше, а ті, хто може зробити щось, почуваються невпевненіше, а точніше не роблять того, що не потрібно. Як то кажуть, кращий метод лікування – це профілактика.
Лучани ж переконані, те, що така кнопка з'явилася у луцьких парках, зробить прогулянки тут безпечнішими.
Я думаю, що вона ніде не може бути лишньою <laughs> на сьогоднішній день. Тим паче, якщо враховувати ситуацію в країні, війна і не знаю, ніхто не може бути впевнений в своїй безпеці. Через та кнопка, о, супер.
Дуже корисна річ, адже в екстреній ситуації людина може просто забути номер телефону.
Наразі такі кнопки є у двох луцьких парках – Центральному та 900-річчя, біля входу до кафе «Луцька Венеція». Знайти їх можна за спеціальним вказівником, наліпкою з написом «Терміновий виклик поліції». Ольга Матвєєва, Василь Марищук, 12 канал.
І у нас ще не все. Не перемикайте, вже зовсім за мить побачите про таке. Перевірили якість питної води на Волині. Авто із сюрпризом. Піймали жінку, яка везла 17 кілограмів наркотиків. На Волині епідускладнення з дитячої інфекції. На Волині нагадала про себе дитяча інфекція. В області зареєстровано епідускладнення з епідемічного паротиту. В одній родині виявили одразу 6 випадків цього захворювання, зокрема 5 серед дітей. Лікарі провели протиепідемічні заходи з метою локалізації та недопущення поширення хвороби. Така ситуація, як повідомили у Волинському центрі контролю та профілактики хвороб, може бути початком чергового підйому захворюваності епідемічним паротитом. Цю хворобу за характерну клінічну картину в народі називають свинкою. Найчастіше захворювання трапляється в дитячому або ж підлітковому віці. Заразитись можна повітряно-крапельним шляхом та через предмети побуту, якими користувався хворий. Сприйнятливість до захворювання дуже висока. Полювання під час війни. На Ковельщині троє браконьєрів застрелили самця козулі. Лісова охорона виявила порушників майже одразу після пострілів. Як повідомляє Поліський лісовий офіс, зловмисники намагалися уникнути відповідальності. На щастя, їх зафіксували камери відеоспостереження, що й допомогло у розслідуванні злочину. Винуватці мають сплатити штраф 32 тисячі гривень. Водночас працівники лісового офісу нагадують, будь-яке полювання в країні під час війни заборонене. Тойота із сюрпризом. На Волині піймали жінку, яка намагалася вивезти за кордон наркотики. 57-річну мешканку Запоріжжя затримали на пункті пропуску у Устилуг-Зосин. Під час поглибленого обшуку її автівки знайшли 17 кілограмів білої речовини, попередньо мефедрону. Як повідомляють прикордонники, 34 пакунки були ретельно втрамбовані у сховку під днищем автомобіля. Машину разом зі знайденою речовиною правоохоронці вилучили та направили на експертизу. Жінці світить від 5 до 8 років позбавлення волі.
Волиняни можуть безпечно пити воду. Перевірили її якість. На Волині вчора, 14 лютого, здійснили моніторинг якості питної води водогонів та гаммафону в містах області. Волинський обласний центр контролю та профілактики хвороб за результатами досліджень перевищення рівнів природних фонових значень не зареєстрував. Спостереження проводились тричі на день у визначених моніторингових точках. Проби водопровідної води, які досліджували у Луцьку, Володимирі, Нововолинську, Ковелі, Камені-Каширському та у Маневичах, відповідають вимогам державних санітарних правил і норм щодо питної води, призначеної для споживання людиною за санітарно-хімічними та мікробіологічними показниками. У межах комплексної програми підвищення рівня безпеки діючих енергоблоків атомних електростанцій, затвердженої Кабінетом міністрів України, на Рівненській АЕС діє інформаційна система сейсмічного моніторингу. Реалізація проєкту щодо забезпечення сейсмостійкості систем та будівельних конструкцій – це один із постфукусімських заходів. У 2014 році на Рівненській АЕС була запроваджена інформаційна система сейсмічного моніторингу. Завдяки такому нововведенню фахівці підприємства в автоматичному режимі почали відстежувати та реєструвати події природного і техногенного характеру, зокрема землетруси та ядерні випробування.
У нас було встановлено 6 сейсмометрів, 5 із них було підземного типу. Бурилися спеціальні свердловини, ставилися обсадні труби, і в ці труби встановлювалися англійські сейсмометри, які являються досить чутливими, які вимірюють коливання землі в вертикальному напрямку, а також в напрямках з півдня на північ і з заходу на схід. А шостий сейсмометр в нас знаходиться на промисловому майданчику. Ми вимірюємо сейсмічні характеристики саме промислового майданчика.
Фахівець зазначив, що система сейсмомоніторингу є відмінним інформаційним інструментом, який вивчає джерела можливих землетрусів та прогнозує їх. Головна мета – оцінити сейсмічну стійкість будівель, споруд та обладнання Рівненської АЕС. Це особливо актуально для забезпечення безпечної та надійної роботи атомної станції. За останні 2 роки система сейсмомоніторингу зареєструвала 5800 землетрусів по всій земній кулі.
З них 1200 було зареєстровано місцевих землетрусів, це з території України і з території прилежащих країн. Ми реєструємо землетруси з Румунії, з Польщі і з Білорусі.
Зазвичай це невеликі коливання магнітудою до 1 бала, тому вони ніяким чином не впливають на безпеку Рівненської АЕС. До того ж, зазначив Олександр Романенко, підприємство спроєктоване таким чином, що може витримати землетрус магнітудою до 7 балів.
На блоках встановлена система інженерного захисту, які розраховані на 6 балів, і при спрацюванні цих систем блоки будуть автоматично зупинені, тому вони всі захищені. А ми працюємо інформативно для того, щоб вивчати ці джерела, і наша система реєструє не великі землетруси, а навіть ті мікроземлетруси, які відбуваються.
Реалізація проєкту щодо забезпечення сейсмостійкості систем та будівельних конструкцій – це також один із постфукусімських заходів. Для покращення роботи у цьому напрямі фахівці РАЕС вже більше 5 років співпрацюють із спеціалістами Головного центру спеціального контролю Національного центру управління та випробування космічних засобів щодо передачі, зберігання та обробки даних. Загалом моніторинг сейсмостійкості РАЕС під постійним та щоденним контролем провідних атомників лабораторії автоматизованої системи контролю радіаційного стану та служби експлуатації будівель та споруд атомної станції.
В цьому плані ми співпрацюємо з службою експлуатації будівель і споруд. Вони проводять ці роботи з оцінки сейсмостійкості, ми їм передаємо дані, які накопичуємо, а вони вже працюють з інститутами по визначенню якраз стійкості, по створенню розрахунку акселерограм і інших характеристик.
Наслідки землетрусу у Туреччині шокували весь світ. Ця катастрофа призвела до геологічного зрушення літосферних плит, проте для України це не становить ніякої загрози.
Цей землетрус, який відбувся 3 дні назад, 6 лютого, у нас, по нашим оцінкам, було десь 0,2 бали. І ніякого впливу на безпеку, безумовно, немає.
Зазначу також, що постфукусімські заходи є першочерговими для виконання на Рівненській АЕС, адже їх реалізація підвищує безпеку енергоблоків підприємства. І на завершення: Волинь серед лідерів за кількістю охочих побратися саме у Валентинів день. У день усіх закоханих в області офіційно чоловіком і дружиною стали 50 пар. Серед закоханих, які вчора взяли шлюб, одразу 12 військових. Відзначу, що минулоріч у цей день Волинь поповнилася 16 новими подружжями. Західне міжрегіональне управління Міністерства юстиції повідомило, що Волинь серед лідерів за кількістю охочих побратися саме у день закоханих. Попри війну та повітряні тривоги, українці доводять: кохання завжди перемагає. І на цій переможній ноті ставимо не крапку, а три крапки, тому що далі обов'язково буде. Наші журналісти продовжують збирати для вас найцікавішу інформацію і будуть готові поділитися цією інформацією з вами вже в наступних випусках новин. Я ж нагадую, що усі наші сюжети, які повноцінні випуски новин, завжди можете переглянути на YouTube-каналі «Новини 12». Якщо не підписані, обов'язково підпишіться. Також не забувайте поширювати, коментувати і, звісно ж, ставити вподобайки. Для нас це важливо. Наразі все. Побачимось.